Найцікавіше відео тижня від Телеграф U A.
Українське суспільство сколихнув черговий медіаскандал. Кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів розпочала процедуру звільнення заступника керівника спеціалізованої екологічної прокуратури Олександра Малєєва. Як повідомляє медіаслідство «Інфо», сталося це після того, як дружина прокурора Ганна Малєєва взяла участь у популярному телешоу «Супермама». Жінка похизувалась на всю країну розкішним просторим будинком площею сто тридцять квадратних метрів у Бучі, вартість якої може становити близько трьох тисяч доларів на місяць. До того ж зазначила, що не цікавиться вартістю житла. Як встановили журналісти, Малєєв не вказав у річній декларації оренду елітного будинку. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись подробиці гучного скандалу. Докладніше далі. Учасниця шоу «Супермама» Ганна Малєєва також повідомила, що їхня родина живе у двох містах – Києві та Одесі. Чоловік працює в Києві і намагається на вихідні приїздити до Одеси. Натомість жінка з дітьми раз на місяць приїжджає до Києва. І в Одесі, і в Києві родина має помічницю по дому. Ганна Малєєва також розповіла у шоу про поїздку до Америки на останньому місяці вагітності, де народила доньку, тепер громадянку С Ш А. Жінка стверджує, що оплатила лише переліт, а витрати на пологи та проживання покрив американський уряд. У декларації Олександра Малєєва ці видатки не зафіксовані. У тому ж шоу з'явилась колишня дружина прокурора Тетяна Малєєва. Вона розповіла, що Олександр Малєєв орендує для неї та дітей квартиру за п'ятнадцять тисяч гривень щомісяця і додатково надає ще тридцять тисяч гривень. Ці витрати також відсутні у декларації посадовця. Журналісти з'ясували додаткові порушення. Будинок, де мешкає подружжя Малєєвих, розташований на території природно-заповідного фонду, де будівництво заборонене законом. Парадокс полягає в тому, що саме управління Малєєва відповідає за дотримання норм у таких охоронних зонах. Згідно офіційної декларації за дві тисячі чотирнадцятий рік, Малєєв володіє двома квартирами та нежитловими приміщеннями в Одесі, орендує квартири у Києві та Одесі. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого він завершив будівництво ще однієї квартири в Одесі. Посадовець також має три автомобілі Hyundai Santa Fe спільно з колишньою дружиною, орендований Ford Fiesta, а його нинішня дружина користується Nissan Teana. Офіційна зарплата прокурора в офісі генпрокурора за дві тисячі двадцять четвертий рік склала один мільйон триста сорок чотири тисячі дев'яносто вісім гривень. Додатково отримав п'ятнадцять тисяч п'ятдесят дві гривні страхових виплат. На банківських рахунках у нього зберігається понад п'ятсот шістдесят тисяч гривень готівкою, дві тисячі п'ятсот доларів. Сам Олександр Малєєв прокоментував скандал, заявивши, що будинок у Бучі нібито не належить його родині, а був позичений у родичів для знімання шоу, хоча дружина каже, що будинок орендують. Посадовець стверджує, що його колишня та теперішня дружини самостійно заробляють на життя, а участь у «Супермамі» мала популяризувати ідею співбатьківства та просувати книгу його екс-дружини.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Фіктивні шлюби, липові довідки та багатотисячні хабарі. На спробах втекти від мобілізації виросла ціла тіньова індустрія. Ухилянти купують кримінальні справи проти себе, ризикують життям у тисі і платять десятки тисяч доларів за шанс не потрапити на фронт. Telegraf U A розповість про п'ять найпопулярніших схем ухилення від мобілізації і чим це все закінчується. Докладніше далі. Схема перша – липові довідки. Як розповідає новинне видання «Еспресо», на Тернопільщині викрили схему ухилення від служби через підроблення меддовідки. За даними Д Б Р, організував її місцевий депутат. Він домовлявся з працівниками Т Ц К про фальсифіковані документи, які дозволяли призовникам уникнути мобілізації. Послуги коштували від восьми до десяти тисяч доларів, і ними скористалися щонайменше п'ятнадцять чоловіків. Депутату вже оголосили підозру, і тепер йому загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. Втім, це ще не рекорд. У травні, за даними Д Б Р, вдалося затримати військовослужбовця, який намагався продати довідку за двадцять п'ять тисяч доларів. двадцять тисяч узяв авансом, ще п'ять при передачі документів. При відмові платити погрожував прискорити мобілізацію. Схема друга – продаж кримінальних справ. На Рівненщині викрили нестандартну схему ухилення від служби. Її організував правоохоронець разом зі старостою одного з округів Радивилівської громади. Староста видавав чоловікам повістки, а паралельно пропонував варіант вирішення питання. Суть схеми – фіктивне кримінальне провадження, за яким призовник отримував умовне покарання на один-два роки. Поки тривало слідство, чоловіка не могли мобілізувати. Ціна такої послуги у середньому сто тисяч гривень. Якщо ухилянт уже був у розшуку, вартість зростала. Як зазначають у Д Б Р, екс-правоохоронця підозрюють одразу за кількома тяжкими статтями, зокрема за перешкоджання діяльності Зе Ес У та вимагання хабаря. Схема третя – втеча через кордон поза пунктами пропуску. Згідно зі статтею «Еспресо», суми за провід через кордон коливаються від двох до п'ятнадцяти тисяч доларів. Учасниками таких схем нерідко є посадовці. На Закарпатті викрили інспектора нацпарку, який разом зі спільниками брав від п'яти до десяти тисяч доларів за переправу. Навіть знайшли прикордонника, який мав сприяти втечі, але він зрештою сам здав клієнтів. А є й фейкові провідники. Беруть завдаток у чотири-шість тисяч доларів і зникають. У двадцять четвертому році викрито сотні таких каналів, повідомляють у Держприкордонслужбі. Один із найгучніших випадків – двадцятишестирічний львів'янин, який ледь не загинув у Тисі. Він заплатив п'ятнадцять тисяч доларів, але замість переправи отримав гумовий човен і вказівку плисти самому. Коли човен пошкодився, юнак стрибнув у річку і дивом вижив.
Схема четверта. Фіктивний шлюб із жінкою з інвалідністю. Такий статус дозволяє чоловікові супроводжувати дружину за кордон, начебто з гуманітарною метою. Прикордонники фіксують подібні випадки ледь не щотижня. Вартість такої угоди дуже різниться – від кількох сотень до тисяч доларів. Наприклад, у пункту пропуску Краківець прикордонники Карпатського загону спільно з оперативниками затримали пару, яка прямувала до Німеччини нібито на медичне обстеження. двадцятирічний хлопець і двадцятичотирирічна дівчина з інвалідністю другої групи виявилися несправжнім подружжям. Дівчина просто погодилася на угоду в обмін на щомісячні перекази на картку. Схема п'ята. Бронь завдяки фіктивному працевлаштуванню. Деякі посадовці за гроші влаштовують чоловіків призовного віку на роботу, якої ті насправді ніколи не виконують. На Чернігівщині підозру отримав місцевий ділок, який за сприяння п'яти директорів гімназій наймав чоловіків на папері. Ті не з'являлись у школах, але офіційне працевлаштування в освітньому закладі дозволяло отримати бронь. Подібний випадок стався і у Львові. Приватний університет зараховував чоловіків поза межами ліцензійного обсягу, що дозволяло їм уникати мобілізації під виглядом студентів. Вартість вступу сягала восьми тисяч доларів. Втім, у червні цю справу закрили. Важливо пам'ятати, що організаторів схем і їхніх клієнтів зазвичай вдається викрити. Військовозобов'язаним найчастіше інкримінують статтю триста тридцять шосту Кримінального кодексу. Ухилення від мобілізації, що передбачає від трьох до п'яти років ув'язнення. Але часто кримінальну справу не відкривають, а одразу передають чоловіка до Т Ц К.
Україна чекає на нові страшні обстріли. Як застерігає видання бі бі сі, за час п'ятдесятиденного ультиматуму, який висунув російському диктатору Володимиру Путіну президент США Дональд Трамп, країна-окупант може атакувати Україну двадцятьма п'ятьма тисячами безпілотників і балістичних ракет. На тлі цих тривожних заяв доволі багатонадійливо виглядає ініціатива київської влади створити власний аналог ізраїльського залізного купола. Вже сьогодні пересічних громадян заохочують приєднатись до полювання за ворожими дронами, причому за вагомі кошти. Втім, усе по черзі. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Київ заявив про плани запуску повноцінної системи перехоплення ворожих дронів, які атакують столицю. Йдеться про проєкт «Чисте небо». За словами очільника ка ем ве а Тимура Ткаченка, ініціатива має на меті захист повітряного простору за допомогою вітчизняних дронів-перехоплювачів. Відомо, що на реалізацію проєкту було виділено двісті шістдесят мільйонів гривень. Окрім нової системи реагування, за ці кошти планують розгорнути центри підготовки операторів та сформувати додаткові мобільні підрозділи. Вони отримають легкі всюдихідні Автомобілі, які зможуть швидко висуватись на позиції навколо Києва. За словами авіаційного експерта Валерія Романенка, робота буде вестись у тісній координації з Генштабом та повітряними силами. Тому є надія, що загрозу непорозумінь та хаосу вдасться мінімізувати. Але на створення нової системи захисту Києва потрібні місяці часу. Все залежить від рівня системи, яку намагаються створити. Зокрема, під нову систему захисту неба над Києвом логічно побудувати локальний командний пункт протиповітряної оборони, який функціонуватиме в рамках загальної автоматизованої системи П П О. Цитата. «Гадаю, що у нього буде власна автоматизована система, яка відстежуватиме цілі і отримуватиме інформацію з сенсорів. Подібні акустичні сенсори повітряних сил розгорнуті в східних районах України. Зазвичай вони прилаштовані на стовпах для того, щоб по звуку визначити маршрут ворожих дронів і автоматично передавати цю інформацію на відповідні командні пункти». Він проводить аналогію з ізраїльською системою «Залізний купол», зазначаючи, що київська система, якщо буде створена та поєднає всі сенсори та мобільні групи з кулеметами, легкими гарматами і зенітними дронами-перехоплювачами, зможе не менш ефективно працювати проти дронів, ніж ізраїльська. Наголошуючи на важливості системності у роботі, експерт вважає, якщо система запрацює належним чином, часом захисники неба зможуть збивати російські ударні дрони ще й на підходах до Києва. До речі, вже сьогодні українцям пропонують приєднатись до полювання за ворожими дронами, причому за вагомі кошти. Винагорода дійсно чималенька – сто тисяч гривень на місяць. У червні дві тисячі двадцять п'ятого Міністерство оборони запустило відповідний експериментальний проєкт із формування груп П П О у складі добровольчих формувань. За даними видання Т С Ен точка ю а, добровольцями можуть стати громадяни України віком від вісімнадцяти років, які проживають на території громади, де діє добровольче формування, пройшли медичний, професійний та психологічний відбір і уклали контракт добровольця територіальної оборони. Але вони мають бути заброньовані від мобілізації згідно зі статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію по віку, стану здоров'я тощо. Також задля того, щоб долучитись до груп П П О, доброволець має спочатку стати членом добровольчого формування територіальної громади. Для цього укладається контракт добровольця Д Ф Т Г. Срок дії такого контракту – три роки. Перелік документів, необхідних для укладання контракту, та всі умови можна переглянути на сайті Міноборони. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! У вбивстві полковника С Б У Івана Воронича з'явився американський слід. Як пише видання The Guardian, терористична група The Base, створена в С Ш А, взяла на себе відповідальність за цей замах. Мене звати Яна Порхун. Чи дійсно це так? Докладніше далі.
The Base має мережу осередків по всьому світу і вже кілька місяців пропонує всім охочим брати за гроші участь у цільових убивствах і терористичних актах на території України. У дві тисячі вісімнадцятому році The Base стала об'єктом контртерористичного розслідування Ф Б Р, яке призвело до десятків арештів, а уряди в усьому світі внесли її до списків терористичних організацій. Цитата. «Розстріл полковника С Б У – це не кінець, а лише початок. Ми будемо продовжувати нашу боротьбу, доки справедливість не візьме гору». Йдеться в заяві, опублікованій у telegram-каналі, який пов'язують з українським осередком The Base. Джерела у сфері боротьби з тероризмом проаналізували ці повідомлення і заявили, що вони виглядають правдиво. Рінальдо Назаро, якого в ЗМІ називають засновником цієї організації, раніше звинувачували у шпигунстві на користь Росії. Втім, до нещодавнього часу The Base ніколи публічно не підтримувала терористичну політику російського диктатора Володимира Путіна. Але у квітні члени організації заявили, що нібито планують створити повністю білу етнодержаву на заході України у Закарпатській області. А сьогодні на акаунтах терористичної організації в Телеграм викладені відео підпалів поліцейських і військових машин, електрощитів та інших об'єктів, а також десятки інших відео з геолокацією на території України. Цікаво, що сам Рінальдо Назаро, колишній боєць спецназу С Ш А, відхрестився як від українського осередку The Base, так і від причетності до вбивства Івана Воронича. Він веде життя біженця в Санкт-Петербурзі разом зі своєю російською дружиною і родиною і протягом багатьох років заперечує будь-які зв'язки з російською розвідкою. Однак, за даними видання The Guardian, сліди діяльності The Base в інтернеті значною мірою опираються на російську цифрову інфраструктуру, а для вербування найманців використовувалась електронна пошта на домені Mail точка ru російському сервісі. За словами аналітика Інституту стратегічного діалогу Стівена Рая, який уважно відстежує діяльність угрупування в інтернеті, з березня The Base здійснила щонайменше десять підпалів об'єктів інфраструктури та будівель по всій Україні. Вони неодноразово погрожували різними терористичними актами, зокрема диверсіями та вбивствами українських держслужбовців. Але чи дійсно The Base несе відповідальність за недавнє вбивство співробітника С Б У? Експерт не зміг підтвердити. Втім, як заявили у Центрі протидії дезінформації Р Н Б О, насправді заява американського терористичного угрупування – це цілеспрямована інформаційна операція проросійської пропаганди, покликана перекласти відповідальність за теракт із Кремля на інших. Такі операції повністю вписуються в гібридну стратегію Росії, коли Кремль фінансує та координує діяльність екстремістських угрупувань за кордоном, використовуючи їх як інструмент терору і дестабілізації України зсередини. Усі спроби представити ці злочини, так би мовити, як ініціативу третіх сторін – це спроба замести сліди й уникнути відповідальності. Нагадаємо, що Івана Воронича було вбито у четвер, десятого липня в Голосіївському районі Києва. Близько дев'ятої ранку до нього наблизився чоловік і здійснив п'ять прицільних пострілів з пістолета із глушником, після чого втік з місця злочину на велосипеді.
Вбивство полковника Воронича стало першим з початку повномасштабного вторгнення в Україну замахом на українського розвідника. Раніше втрати співробітників спецслужб відбувались лише на передовій, у зоні бойових дій. Втім, вже за кілька днів голова С Б У Василь Малюк заявив про ліквідацію двох російських кілерів, громадян Азербайджану, яких знайшли по гарячих слідах в Київській області. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Їхня історія починалася з уроків літератури і театрального гуртка, а продовжилася в Єлисейському палаці. Бріжит та Еммануель Макрон стали найепатажнішим політичним подружжям століття. Вони змусили Європу сперечатися і захоплюватися водночас. Хто така ця жінка, яка починала викладачкою літератури в католицькому ліцеї, а сьогодні керує увагою цілої нації з Єлисейського палацу? Докладніше далі. Бріжит Макрон – одна з найбільш обговорюваних перших леді Європи. Жінка, яка зруйнувала уявлення про те, як має виглядати ідеальна пара. Як розповідає видання Telegraf U A, Бріжит Троньо народилася тринадцятого квітня п'ятдесят третього року в місті Ам'єн у Франції у заможній родині, яка володіла мережею елітних кондитерських магазинів. Вона була наймолодшою з шістьох дітей і виховувалася у суворих католицьких традиціях. У сімдесят четвертому, коли Бріжит був двадцять один рік, вона вийшла заміж за банкіра Андре Луї Оз'єра. У шлюбі у них народилося троє дітей: син Себастьян сімдесят п'ятого року, дочка Лоранс сімдесят сьомого, саме вона згодом стане однокласницею Еммануеля Макрона, і вісімдесят четвертого народилася наймолодша дочка Тіфен. Родина жила стабільно і забезпечено, а сама Бріжит здобула ступінь магістра літератури і у вісімдесятих викладала французьку та латину у Страсбурзі. У дев'яносто першому році вона повернулася до рідного Ам'єна і стала працювати в католицькому ліцеї Ля Провіденс, куди ходила її донька Лоранс. Там Бріжит викладала літературу і вела театральний гурток. У тому ж ліцеї вона познайомилася з п'ятнадцятирічним Еммануелем, який був менший за неї на двадцять чотири роки. Бріжит розлучилася зі своїм першим чоловіком у дві тисячі шостому і вже за рік, у сьомому, вийшла заміж за майбутнього президента Франції Еммануеля Макрона. Після весілля Бріжит та Еммануель оселилися в Парижі, але всі вихідні та канікули проводили у курортному містечку Ле-Туке на півночі Франції у віллі Монежан. Будинок збудовано ще тисяча дев'ятсот восьмого року. Він має три поверхи, акуратний сад, а на першому поверсі модний бутік і агенція нерухомості. Вілла довгі роки залишалася для Макронів місцем, де вони могли усамітнитися від публічного життя. У шістнадцятому році подружжя Макронів мало сплатити податок на багатство, адже їхні активи перевищували поріг в один мільйон триста тисяч євро. Проте податкова заявила, що пара занизила вартість майна на двісті тисяч. У двадцять другому віллу оцінили вже у два мільйони сімсот тисяч. Макрон публічно заявив, що всі декларації чесні. Того ж року з'явилися новини, що Макрони вирішили продати родинний маєток Бріжит віллу Монежан у курортному Ле-Туке. Причиною стали натовпи папараці та туристів.
Маєток оцінили у три мільйони сімсот тисяч євро. Нині Еммануель Макрон із дружиною мешкає в Єлисейському палаці, офіційній резиденції президента Франції. Цей розкішний комплекс у центрі Парижа з'явився ще у тисяча сімсот двадцять другому році, а з тисяча вісімсот сорок восьмого став президентським домом. У палаці триста шістдесят п'ять кімнат. Це більше, ніж у Білому домі чи Версалі. Обійти за день його нереально. Гучний резонанс викликало відео з візиту до В'єтнаму. Камери зафіксували момент, коли Бріжит Макрон штовхнула чоловіка в обличчя під час виходу з літака. Президент намагався виглядати спокійно, привітався і помахав натовпу, запропонував дружині руку, але вона її проігнорувала. Більше того, експерти считали по губах, що Бріжит могла сказати «відчепись, невдахо». В оточенні Макрона запевнили, що між подружжям не було ані сварки, ані конфлікту. Один із членів команди президента назвав цей момент жартом перед поїздкою. Також один із близьких до Макрона людей сказав виданню «Експрес», що назвав це невинною сутичкою і звинуватив у негативній реакції проросійські кола. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.